Всім привіт! Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію прощення себе та зустріч з внутрішньою дитиною. Тому давайте, будь ласка, підготуємось до медитації. Сядьте зручно або ляжте, закрийте свої очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. І усе, що відбувається довкола, більше не має значення. Є лише ти, твій подих і цей момент. Уяви зараз, що ти стоїш на стежці в чарівному лісі. Сонячне проміння пробивається крізь листя, а повітря наповнене легкістю і теплом. Ти йдеш вперед, і кожен крок дарує відчуття спокою. Попереду ти бачиш маленький будиночок. Це місце твоєї душі, де живе твоя внутрішня дитина. Ти обережно відкриваєш двері і, і бачиш себе маленьку. Придивись, скільки тобі років, як ти виглядаєш, що тримаєш у руках. Можливо, ця дитина сумна, можливо, вона чекає саме на тебе. Ти підходиш ближче і стаєш на рівень її очей. Подивись на неї з любов'ю. Вона, вона це ти. Така справжня, ніжна, невинна. Простягни руки і обійми її. Відчуй, як ваше серце б'ється в унісон.
І скажи їй тихо: я бачу тебе, я люблю тебе. Мені шкода, що я забула про тебе. Я прощаю себе за всі помилки, за, за всі страхи, за всі моменти, коли не була поряд з тобою. Я вибираю любити тебе і берегти тебе назавжди. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Відчуй, як твої слова огортають дитину теплом. Її очі наповнюються довірою, а серце радістю. Дозволь собі заплакати чи посміхнутися. Усе, що виходить, правильно. Тепер уяви, як довкола вас з'являється золотий світ. Це енергія безумовної любові. Вона омиває тебе і твою внутрішню дитину. Всі старі образи тануть, як сніг на сонці. Повернись до неї і скажи ще раз: я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Скажи ще раз собі: я прощаю себе, я дозволяю собі бути щасливою, я заслуговую на любов. Я прощаю, я прощаю себе, я, я дозволяю собі бути щасливою, я заслуговую на любов. Відчуй, як твоє тіло стає легшим, всередині народжується нова сила. Твоя дитина посміхається і кладе тобі руку на серце. Вона довіряє тобі. Вона з тобою назавжди. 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 Ти піднімаєшся вгору і залишаєш будиночок. Дорога назад вже світла, ясна. Але тепер ти вже не сама. Твоя внутрішня дитина завжди буде у твоєму серці. Завжди буде з тобою. Завжди буде в твоєму серці.
Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло тут і зараз і повертайся додому. У момент оновлена, вільна і з любов'ю до себе. Відкривай свої очі, ти вдома. І я люблю тебе. І твоя внутрішня дитина завжди з тобою в твоєму серці. Да буде так.